Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 238 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. Значить, наше завдання – знайдіть значення виразу. Так, поїхали перше. У нас 5х мінус 3, якщо х дорівнює 1,8. Ставимо дорівнює, ми ж уже в 7 класі. 5 помножити, а тут треба просто замість х підставити значення 1,8 і мінус 3, далі без зміни. Дорівнює, і давайте рахувати. Значить, 5 на 1 це буде 5, 5 на 8 – 40, 5 це буде 9, так? 9, все. І мінус 3. Тобто дорівнює у нас 6. Є. Так само 5х мінус 3. Підставляємо друге значення, це 2,1 п'ята. Ой, які 1 п'ята, це 2,2, так? Ну, ладно, не буду перекручувати. 5 помножити. І давайте перетворимо на неправильний дріб. 2 помножити на 5, це буде 10, 10 плюс 1, це буде 11. Ви ж знаєте, чому перетворюємо, так, щоб скоротити. Так, і мінус 3. Без зміни. Дорівнює. 5 і 5 скоротиться, це буде одиниця. Тобто у нас виходить 11 мінус 3. А 11 мінус 3 це буде 8. З першим справилися, тепер другим. А квадрат плюс 3а. Якщо а дорівнює мінус одиниці, добре? Мінус 1 замість а до квадрата, плюс 3 і помножити на мінус 1 замість а знову ж таки. Ні, виносити за дужки не буду, все ж таки тут знайти значення виразу. Дорівнює, рахуємо. Мінус до квадрата – це буде плюс. Я відразу кажу, будь-яке число у парному степені перетворюється на додатнє число, тобто це буде одиниця. А ось тут 3 помножити на мінус 1, плюс на мінус дає мінус, так? Мінус 3. Тобто від меншого віднімаємо більше, тобто це буде від'ємне число 2. Да? 3 мінус 1 буде 2. Справилися. Так. І так само а квадрат плюс 3а дорівнює. І нам треба підставити 0,8. Поїхали. 0,8 замість а до квадрата, плюс 3 помножити на 0,8 замість а. Дорівнює. Так, 8 на 8 це у нас буде 64, два знака після коми, тому 0,64. Так? А далі плюс 3 на 8 помножити, я думаю, ви табличку знаєте, 24, один знак відокремлюємо, тобто 2,4.
І що в итоге? <laughs> Дорівнює. Додаємо, це буде з кінця 4. Далі 6 плюс 4 буде 10, 1 помічаємо, тобто 2 плюс 1 це буде 3. От так, кома під комою. Ну, а ви, звичайно, в стовпчик. Перевірте мене, а вдруг я зробила помилку. Ладно, я шуткую. Ні, це і буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!